Життя навколо нас очима молодих людей. Неймовірні відкриття, несподівані ракурси, шокуючі образи. І все це виставка номінантів щорічної премії PinchukArtCentre, яка вже втретє відзначає молодих художників до тридцяти п'яти років. Двадцятку відібрали з понад тисячі заявок з усієї країни. Головну премію сто тисяч гривень вручать у грудні, але подивитися, хто на неї претендує, можна вже від учора. На яскравому відкритті побував Михайло Малий.
Сучасне мистецтво вирвалося зі стін Пінчук арт-центру і проникло на вулиці і дахи Києва. Їм є що сказати і що показати світу. Двадцятці найкращих українських молодих художників, які стали номінантами цьогорічної премії Пінчук арт-центру, і яких відібрали з тисячі претендентів. Майже у кожній роботі гострий соціальний підтекст. План втечі з Донецького регіону Роман Мінін малював в арт-центрі разом із школярами з його рідного шахтарського містечка Димитрів. Вони вперше в житті приїхали до Києва.
Шахтеры идут в автобус, на котором вернутся домой.
Это добрые ангелы, которые, ну, в церкви живут.
Коли діти творили, митець закрив свою частину роботи полотном, аби вони малювали своє, потім зняв завісу і зомлів.
Девочка нарисовала, Ангелина нарисовала церковь, храм. Она могла нарисовать же просто купол, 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 оно как бы похоже. Но нет, она нарисовала двух ангелов. А у меня в этом месте два шахтера тоже, как два ангела стоят. Вот, вот они сейчас здесь.
Аби художники могли надихнутися роботами минулорічного переможця міжнародної премії арт-центру, один виставковий зал відведений роботам британки Лінет Ядом Буак'є. За один день вона пише один портрет. Якщо не встигає, знищує роботу.
Um, most of the time, no. I don't.
Чи не шкода мені?
I don't regret it because normally there's a really good reason why I've thrown it away.
Та ні, без жалю із ними прощаюсь. Це уявні образи.
Руки, що миють посуд висотою з двоповерховий будинок. Анна Звягінцева зробила монументальний пам'ятник буденній миті. А міліцейські чоботи з граніту Миколи Рідного – рефлексія на пострадянське середовище. Тема України як держави перехідного періоду домінувала і у масштабній мозаїці Жанни Кадирової. Художниця поєднала непоєднане – радянську пропагандистську естетику і рекламу люксових брендів. Герої-космонавти і комсомолки перетворилися на гламурних моделей. Матеріал мозаїки виготовлений ще у Радянському Союзі.
Він, до речі, досить дорогий. вісімнадцять доларів кілограм.
Арт-центр допоміг українським митцям з матеріалами для робіт. Засновник Центру сучасного мистецтва вітає авторів з тим, що їм вдалося зробити актуальну виставку.
Наши ребята, они уже перестали быть вторичными в строящейся стране, переходный период, когда есть столько острых, горячих тем, когда еще страна себя ищет, и совершенно естественно м, когда художники рассуждают на эту тему.
А Тетяна Щеглова та Роман Новань з дуету «Синхродокс» поїхали до Ісландії, де взаємодіяли з незайманою природою.
Ця серія називається «Напівсон». Це
Е, В ній ми розкрили взагалі концепцію е, свідомого сну, тобто це сон, в якому людина може контролювати те, що вона робить.
Неймовірні сни з острова, який не встигла зіпсувати діяльність людини, буквально зачарували гостей виставки.
Органічне і доброзичливе по відношенню до навколишнього середовища, щось таке пов'язане із здоровим харчуванням, живою їжею і взагалі екологічним, екологічною свідомістю.
Відвідувачі зможуть обрати свого лауреата, який отримає приз громадськості. Голосування триватиме до кінця листопада. А у грудні авторитетне міжнародне журі визначить переможця премії PinchukArtCentre, який отримає сто тисяч гривень і можливість стажування у майстернях всесвітньо відомих художників. Михайло Малий, «Факти тижня».